Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Беру вас на невеличкий риночок. Називається він, Боже, якщо не помиляюсь, Рампо. Тут є м'яско, <laughs> є ковбаски, багато овочів. Я ходжу взагалі скуплятися на Ратанакорн, але тут поближче можна. Ну, не знаю, я щось так звикла до того Ратанакорну. Тому мені зручно. Ну, ось, наприклад, взяти томатики 70, 45. От бачите, 70 бат. Я бачу, що тут дорожче, бо я там таку купу взяла за 77 бат. Я взяла і салат, і томати. Тому, ну, подивимось, може, то так просто ми з вами потрапили. Тут, на жаль, цін я не бачу, немає. Але дуже багато зеленухи по креветочці. Креветки тут по 300 бат. Значить, по 300 бат, але вони там щось таке не дуже живі. <laughs> Тому. Мене пан Олександр, він казав, оця пані, в неї дуже гарні такі ціни. Я пам'ятаю, він колись мені казав. Ну, ось дивіться, томатики ось такі по 70 бат. Синенькі. О, до речі, у мене ж синенькі є, треба приготувати. Огірочок по 30 бат. Що це за фігня, якщо чесно, я не знаю. Треба буде сканувати і дізнаватися. І ось такі різні наборчики також тут присутні. З цим всім треба буде мені розбиратися ще. Але як я зараз готую собі, я вже звикла до своєї традиційної їжі. І, ну, в принципі, знаєте, смачно та і все. У мене зараз їжа як цей, як його, як паливо. Почому тут манго? От я була на цьому ринку, ну, в принципі, да, от і по 30 бат, там можна і за 20 знайти, і за 10 навіть, і за 15. Ну, тут такі ціни. Тут, якщо вам ото ліньки туди їхати, одне яблучко савадіка коштує 15 бат. Яблука тут у них дорожчі. Але зеленухи – це просто рай для ППшників. Ви знаєте, ну просто я кожного разу від цього кайфую. От дивіться, кокос 50. Ну, я, правда, брала в два рази менший, то він коштував 20 бат. Ну, мене це просто, просто вдохновляє. Ще багато зелені, якої я взагалі не знаю. Ну, так бачу, що спаржа є. Треба буде доїсти, що є там в холодильнику. Тиква вон є, гарбуз наш, да? Треба буде все доїсти і прийти докупити щось. Ось такі наборчики є. Я брала по 20 бат, тут по 30 бат dragon fruit. Не dragon fruit, а jackfruit. Кавунчик 50 бат. Бананчики можна там і за 20 знайти. Ну, сказати так, знаєте, коли ліньки кудись іти, тут дуже багато всяких супів. Вон, бачите, супи, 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 супи. Що за супи? Не знаю. Але моя дорога йде зараз прямо. Я вирішила пройти трошки пішки. Зараз тільки не сваріться, я в шапці, все нормально. <laughs> Я в кепці. Хочу трошки прогулятися. Зараз так десь 10 ранку, ще не так спекотно. І якраз оця дорога, по якій я буду йти, це якраз дорога додому. Але я могла б поїхати на тук-туці, по великому рахунку. Я дуже такі, знаєте, героя не вмикаю в цей час, але в мене є певний план. <laughs> І що це за план, і чому я пішки, я вам, якщо він здійсниться, я вам обов'язково розповім. Це друга вулиця Джомтьєна. Перша йде, ось можна отак по той сойці пройти, там буде вже Beach Road. Тому тук-туки їздять зараз саме ось туди, коли ви їдете, там десь є перехрестя, де вони повертають, і в зв'язку з ремонтом вони їздять так. А від мене можна приїхати ось так. Он мій дом. Он він там десь виглядає. Тому додому я буду йти пішки. І ну, чому саме такий вибір, розповім. Ну, по-перше, якщо чесно, สวัสดีค่ะ. По-перше, тому що мітохондрії мої ранішні вигуляти трошки. Ну і ще більш така суттєва причина є. Покажу вам трошки пізніше. Але перед тим, як вам показати, заскочила зараз в магазинчик. Візьму водички, тому що по вулиці ходити без води дуже-дуже неприємно. Я беру ось таку або ось такий кристал. От до такої я звикла, візьму таку. Коштує така водичка пів літра, коштує 7 бат. Так що піду зараз розрахуюсь. Мале щось бігає. Ну і я пішла розраховуватись. Пішли, пішли, пішли. Так.
Зараз. Зараз там розрахують і мене розрахують. Так. До речі, в них тут морозиво недороге, по 20 бат. Ну, зараз не зможу показати, яке саме. От таке по 35 бат я якось брала. Ось отам далі по 20, ось таке по 20. Ну, ціни такі, знаєте, дуже і дуже смішні. Ну, зараз візьмемо водичку і підемо з вами далі. Так. สวัสดีค่ะ. Так, тут в мене є без решти. ขอบคุณค่ะ. 7 бат коштує водичка. Все. Тепер можна спокійно. Оцей звук. <laughs> Дуже часто ті, хто постійно їздять в Таїланд, дуже сумують за цим звуком. Тому все, бачите, 7-Eleven. І ось він далі також є. Вони тут майже на кожному кроці. Дуже часто я заходжу для того, щоб охолонути. Ну, от дивіться, ось ми з вами тут купили воду. І вуаля, і ще один Seven. І так от ідеш по дорозі. Ну, тобто тут нічого страшного нема. Можна перебіжками, якщо так необхідно, прям дуже-дуже, ви можете спокійно потрапити туди, куди вам необхідно. Ну, я намагаюся шукати, де є тіньочок, або такими перебіжками заскакувати. Заради цього я сюди перлась. Зараз мені зроблять доставку разом зі мною. Доставочка буде коштувати 150, ой, 50 бат. А самі квіточки по 50, по 150 бат. Пані мене буде вести. Ой, я зараз залажу в автівочку, це її водичка. Так, окей. Тут іти недалеко, але ж я все це діло сама не допру. Бо там у них, бачите, три штучки. І ми будемо зараз їхати.
Very hot.
Зараз будемо їхати ось туди. Так що хотіла я квіточки і купила квіточки. Так, зараз закриваю, щоб нам було отак. Зараз от пані буде вести мене, і ми будемо з нею їхати. Фух, не дарма я проперлася стільки, тому квіточки їдуть додому. Клас. Насправді тут пройти недалеко, це ж Рів'єра, де жила Оленка. Я ходила до неї в гості. А це ж Люмпіні, Люмпіні.
โอเค Raining.
ฝน Ді.
Ді. Ді.
ฝนกำลังจะตก
О, дощ починається. Каже, та дощ починається. Насправді, якщо пішки, то це недалеко, але ж все ж таки тягнути їх то дуже напружно. Краще зробити доставочку, та ще й з кондиціонером проїхати з таєчкою. Тому 50 бат — це 50 гривень, це скільки? Майже 2 долари. Нормальна ціна. Чи мені оце пертися по жарюці, чи мені зараз це все діло привезуть прямо до кондіка. Тому поїхали. Ось і мій кондік, але ж треба об'їхати. Ну, це як окружна, да? Ось мій кондік, а ми будемо зараз
ลุมพินี
Да, Люмпіні, Люмпіні. Да. І будемо зараз так трошечки об'їдемо. І якраз і мій корпус саме перший понад дорогою, тому це дуже зручно. Та хоча, в принципі, навіть і байдуже, тому що ну, автівки під'їжджають до кожного корпуса. Ну, єдине, що незручно, що треба об'їжджати. Тому зараз вам покажу розпаковку. <laughs> Трошки починається дощик. Ну, він такий, бачите, трошечки на склі. Трошки, трошки. Ну, видно, що тучки, але дуже-дуже мало. Не лівень, не проливний, як то кажуть. І я отут з вами разом. <laughs> Де я тут? Ось тут я. Всім привіт. Ну так. А я, до речі, коли шукала аж квіти, теж хотіла на балкон повісити. Я питала з того місця, де я ходжу за овочами, 200 бат коштує доставка. Так що трошки пройтися, вигуляти мітохондрії, і можна зекономити 150 бат. Так що це добре. Оце ж розворот, оце, що я казала. І зараз ми їдемо в Люмпіні. А ось і Люмпіні прямо перед вами. Небо яке гарне, подивіться, як красиво. Тут, щоб заїхати, беруть зараз права, так просто ти наче не можеш заїхати. Ну, зараз подивимось, чи будуть брати права, чи не будуть, чи так нас пропустять. Може, і так пропустять.
ค่ะ ส่งต้นไม้
Ай.
Ді, ді. От, пропустили. Нас пропустили, ми зараз розгрузимося і ось привезли прямо вам до під'їзду. Супер. Ой, як побачите, яка краса буде, ви просто скажете: "Обалдеть, як красиво". Окей. Бігла я забирати. Зараз свої гнидники візьму. Отак. Так, і ось цю красу зараз забираю. ขอบคุณค่ะ. ขอบคุณค่ะ. Зараз ми з вами це все діло. Ох ти! ขอบคุณค่ะ.
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ. Так, все, пішли. Пішли з цією красою. Я б її не доперла, вони такі важкуваті. Тому зараз будемо вивішувати. Супер!
How much?
How much? Окей? Окей.
Beautiful, I photo.
Окей. Фото. Мабуть, таких дурних тут немає. Окей. Оп. І оп. Ой, все, пішли. Дівчинки так сподобалось. Це та, що в нас на ресепшені стоїть. Так. Мабуть, таких дурних, як я, немає. Так, зараз відкриваю. Вже відкрив. О, ขอบคุณค่ะ. Ой. ขอบคุณค่ะ. Ну, що воно за притрушене з цими квітками, квіточками? Ой, господи боже мій. Поїхали. Ось сюди. Ці квіточки треба поливати кожного дня. Бачите, який гарний знак на те, що я їх принесла додому сюди. Почався дощ, і він зараз помиє квіточки. Я не знаю, вам видно, видно, дощ іде. І якраз зараз трошки їх промиє, дасть їм водички напитися. Ось так.